Всім привітики! Ми вже ось, дивіться, ще й поїзда тут їздять, взагалі круто. Ми прийшли на пікнік. У нас сьогодні така класна погода, дуже так свіжо, прохолодно. Якщо чесно, я змерзла, Віка пішла по кофту о, до нашого будинку, тому що, ну, знаєте, такий швидкий перепад температури, нам прохолодно. Хоча всім дуже комфортно, дуже класно, нам дуже холодно, якщо чесно. Е, тому ось так, ну, знаєте, перепад температури, там було дуже душно, парко постійно, висока вологість. А тут таке більш свіже повітря, ну, в принципі, класно, комфортно, але трішки потрібно звикнути, тому що холодно. Ось так, зараз будемо робити якийсь пікнік, будемо смажити м'ясо, перчик, ну, якось так. Олег ще взяв дрона, політає у нас наша компашка. Ось тут такий прикольний парк, до речі, класно, зараз будемо розважатись. Дивіться, яка класна сумка-холодильник, дуже прикольна, якось отако защібається, вставляється, щось не знаю. Прикольно, дивіться, скільки тут всього. Тут є все. Опа, опа, опа. Це будемо сьогодні пробувати різні цікаві е, німецькі пива. Ну, тут ще є шампанське, пароль, водичка. Віка захотіла ще собі там якась водичка, тобто багато всього. Ну, виглядає так, знаєте, гопа. <laughs> Такий стіл, у нас ще є свій стіл, взагалі все класно. Вогонь горить, все як має бути. Також всі поприходили на пікнік. До речі, дуже багато людей збираються на пікнік. І дуже класно, все так для людей. Ось подивіться. Зразу стоять, стоять сміттєві баки, два, стіл, лавочки, все гарно. Тобто, ну дуже класно. Зроблено все для людей. Туалети є. Ми граємо бадмінтон. Ну, напевно, це так називається. <laughs> А я вже дивлюсь, де м'яч, а його немає, <laughs> Віка. <laughs> Це як? Як можна було чотири рази промазати? Ну, взагалі. Я типу так, щоб я побігала. Лови.
Супер, супер.
Ну, вже краще, вже краще. Давай.
Вау! Було близько до мене.
Так, ну а після тенісу, тен... боулінг, теніс, бо теніс, боулінг.
Боулінг там.
Що це? <laughs> Бадмінтон. Але ми просто грали м'ячиком, а не цим.
Це похоже на бадмінтон.
Ну так, типу бадмінтон, але не м'ячиком його грають, а воланчиком. Ну, просто воланчиком нам не дуже зручно. А зараз у нас буде гімнастика від Віки. Готова?
Я не думаю, що вийде.
Ну давай.
Ти спробуй.
Та, ти попробуй.
Вау! Вау, круто, де?
Гарно, але підставила руку, але все одно.
Але могло бути.
Я не бачив?
Нормально, нормально.
Круто.
Ще раз? Ну давай.
Може, ти розуйся?
Та ні, Віки ж не тапки.
Давай.
Вона їх не згубить. О, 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 є.
Хо-хо-хо-хо-хо! Круто!
Все, вийшло.
А що круто?
Нормально, піде.
З другого разу зробила.
Да, да.
Та перший теж було.
Це офігеть, який результат.
Це офігеть.
Руку поставила.
Я не бачив їх.
Покажи.
<laughs> Покажи. О, дивіться, які класні баварські сосиски. Перчик і пупчики. І грибочок, вообще шикардос. Опа, вкусняшка.
Будешь? Сердечки?
Так, у нас вже друга партія. М'ясо, грибочки, перчик. Кісточка ось така. Клас. Пупчик. Прийшли трішечки погрітися на сонечку.
Тако вести.
І Віка зараз знову буде робити якийсь цирк нам. Бо ми там якраз сидимо ось в тіньочку і трішки прохолодно. Ну, нам, в принципі. Я ось навіть в кофті одягнена. Зараз Віка буде нам робити цирк. Давай! Показуй майстер-клас.
Давай.
Віка вже переодягнулася, мала йти в басейн, але щось погода не для басейну. То йду йди собі просто гуляти.
Ні, не вийшло.
Ні, не то, ну давай ще раз.
Ну ще раз.
Ще разок, ще, і ще, і ще.
І ще. Готово?
І так, спроба номер два. Па-бам!
Ти руку ставиш.
Ну, але вже краще, вже краще. Ну, та бо ставить, знаєш, це, ну, типу, воно як не контролюється, це таке.
Да, да, да.
Та, самозахист воно зразу спрацьовує, коли страшно.
Там захист молодець.
Ну, давай.
Це все через шаровари, не важкі.
<laughs>
Да.
Ну, ще краще, ну.
Що знімаєш? А що ти поставила руку?
Ні, ну чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть.
Я не бачу.
Тепер Олег нам показує майстер-клас. Давай. <laughs> Вау! <laughs> Це краще, Віка, ну вибач, але це в тата краще. В тата краще, Вік.
Давай пробуй ти тепер.
Ось якісь літаки літають.
Вау!
О!
Є, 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 є.
І... Опа!
Це гопак такий.
Це бачиш, тато тобі просто як то показав, як, як треба, і ти повторила.
Вафа.
Наш пікнічок у розпалі. Всі щось димлять, всі щось смажать. Що? А, хлопці зараз будуть пригати. Ми вийшли якраз з Олегом подивитися, тут є річка. Ну, тут можна плавати, хтось купався, хтось просто сидить, хтось засмагав. А хлопці зараз будуть стрибати. Річка, в принципі, не така вже й глибока, я не знаю, мені було б трішечки страшно з нею стрибати. До речі, дуже тут багато ще людей на велосипеді. І малі, і дорослі всі. Це, до речі, якісь ось німці стрибають.
Красиво, красиво. Ну не знаю, мені річка не дуже виглядає для купання, якщо чесно. Хоча, здається, вона ніби чистенька. Хлопці думають, думають. Не знаю, що їм робити. <laughs> Хлопці довго думають. Красиво теж така природа гарна, ось тут поїзди їздять, красиво так. Люди відпочивають. О, один, два, три. О, один пішов. Ну, гарно тут, гарно. Нам сподобалось. Тут від парку є ось така доріжка, вирішили пройтись, подивитися, що тут є. А як виявляється, тут озеро. І ось бачу, хлопці ловлять рибу, хоча, в принципі, тут не дозволено ловити рибу, але, можливо, в них є якісь дозвола чи що, не знаю. Так, що тут є лілії? Що це таке в нас? Ні, лілії я не бачу. Ой, там ловить рибу, ні?
Угу. Палатка там що? Прикольно.
Ой, качки. Зараз ще туди пройдемось. Тут, до речі, дуже багато людей на велосипедах, ось на скейтах є. Ось теж приїхали на велосипеді. Ну, чекай, йдемо до качок. Такі прикольні. Слухайте, ну гарно, тут теж такий гарний парк, гарна природа. Тільки зовсім інша якась природа відрізняється від азійської. Але по-своєму теж дуже красиво. Ось ще й на роликах будуть зараз кататись. До речі, також ловлять рибу, але це ловлять німці. Я думаю, що в них якісь, можливо, є і дозвола, чи що, не знаю. Знов велосипеди. Дуже багато велосипедів насправді. Мені здається, що пішоходів, що велосипедистів одинаково.
Ну все, з пікніком справились і тепер чекаємо банду, йдемо гуляти. Ну, хочемо просто пройтись ввечері трішечки десь, може, до парку. Ще тут є один якийсь парк неподалік, щоб недалеко від дому, тому що все одно нам ще важко. Мене вистачає взагалі тільки на півдня. Організм перелаштовується, інша їжа, інший клімат, інша година. Це, це взагалі, ну, важко, якщо чесно, важкувато. Але ми себе якось, знаєте, переборюємо, тому що все одно хочеться погуляти, насолодитися Німеччиною, цим всім. Тут також є багато чого красивого, тим більше нове місто, нова країна. Також хочеться прогулятись, подивитися все-все-все. Ну і перше, що мені кидається в очі, це, звичайно, дороги. Дороги тут просто ідеальні. Машини, все так гарно, чистенько, взагалі супер. Все настільки досконало. Мені здається, Німеччина – це країна перфекціоністів просто. Тут все дуже чітко <laughs> і досконало. До речі, тут дуже багато ось таких цікавеньких машин, ну, до таких, як ми звикли, там Audi, B M W, Mercedes, тому що, ну, в Азії, в принципі, ось таких машин дуже рідко зустрічається. Там або китайці, японці, що там ще було? То переважно китайці, корейці, японці, ну, тобто їхні машини. А тут, знаєте, стільки Audi, ну, Німеччина. Це ж зрозуміло, що е, дуже багато Audi, ось B M W знову їде. Ну, тобто ось такі машини нас це здивувало. Йдемо по вулиці, і тут лежить ось знову бутилка. Піднімаємо, дивимося. Да, можна здати. Ось тут є штрих-код, можна здати. Супер, двадцять п'ять копійок. <laughs> Хочу вам показати, подивіться, як круто тут сортують сміття, наскільки все має бути чітко. Тобто ось тут навіть по кольорах. Тут кидаються тільки скло, скло білого кольору, скло червоного кольору і скло зеленого кольору. Тобто, знаєте, наприклад, бутилка від шампанського, вона має такий темно-зелений колір, кидаємо ось сюди. Прозоре скло сюди, тобто, ну, наскільки все круто. Вау, просто. Так, ось ми гуляємо по такій центральній вулиці, теж дуже все красиве, старовинне, все з каменю. Не знаю, чому мені ця вуличка нагадує трішечки наш Луцьк. Так само у нас така алея, лавочки, дерева, по двох сторонах різні магазини. Ще, що мені тут дуже сподобалось, подивіться, ось звичайний сміттєвий бак, але тут є такий окремий відсік для пляшок, для скла, ну, для будь-яких пляшок, які ось це я вам показувала <laughs> не один раз, що ми шукаємо також, ну, як шукаємо, на вулиці трапляється, ми забираємо. Люди, які там щось випивають, якийсь напій, ну і, наприклад, вони там не здають бутилку або немає як забрати, ну, тобто різні бувають ситуації, вони просто ставлять ось сюди окремий відсік, щоб хтось інший ішов, просто забрав бутилку і здав її і заробив двадцять п'ять центів. Ну, це, це дуже круто. Тобто все одно вони не викидають все разом в одне сміття, а ставлять бутилки окремо. Так, місцевий фонтанчик такий. Ну, невеличкий, але є, вже непогано.
Тут можна собі посидіти на лавці, полюбуватися фонтаном або почитати книжку. Ось Олег тут відкриває. <laughs> Дивіться, як круто. Можна взяти будь-яку книжку, почитати, поставити на місце або принести свою книгу. І дивіться, дуже класно, що ось книги в такому, ну, класному стані. Тобто майже всі новенькі, знаєте, не потаскані, такі не посовані. Ось ця взагалі з якоюсь такою обгорткою. Ну, тобто книги круті. Ну, звичайно, що все на німецькій, але, але супер. Ось там ще один ряд. Ну, насправді це дуже класно. Для любителів книг це ідеальний варіант. Це така красивезна церква, теж дуже старовинна, зроблена з каменю, колони, ну тобто все як має бути. Така, до речі, тут тишина, я в шоці. Але дуже все красиво. Дороги якісь такі вільні, все спокійно, всі так е, гарно, розмірено їздять, знаєте, ну так як рівняючи з Азією, з цим хаосом, то тут все досить круто і спокійно. А тепер уважно подивіться сюди, особливо ті, хто з Чернівців або десь там поблизу живуть, ви маєте впізнати ось цей муздрамтеатр. Тому що він у Фюрті такий самий і у Чернівцях такий самий. І він, до речі, просто він збудований за проектом архітекторів Філь... Фільнера і Гельмера, якось так, здається. Ну, тобто це один і той же архітектор будував, ну, спроєктував, напевно, у Фюрті і в Чернівцях ось такий муздрамтеатр. Тому хто з Чернівців, я думаю, впізнає. Це, до речі, ось такий місцевий суд, теж в такому старовинному, красивезному будинку. І це як красиво. Це пожежна, до речі, частина. Будинок виглядає просто нереально круто, як якийсь музей. І ще плюс ось тут такий красивезний захід сонечка, і воно так гарно по вікнах відблискує. Супер. Гуляємо, гуляємо, і що зустріли? Thai food, Бангкок. Тайська їжа і взагалі Таїланд нас не відпускає. Ми ще зараз ось тут трішечки погуляємо. Планували йти в старе місто, але, напевно, вже трішки запізно. Ось там воно десь знаходиться, тому, напевно, вже підемо завтра. А зараз ось тут трішки погуляємо. Ми все дивимося на машини, ось такі всякі цікавенькі, знаєте, тут такі крутецькі машини. Ну, це теж якось так мені кидається в очі, не знаю чому. Дуже багато новеньких Audi, B M W. Ну, це що я вам і розповідала. Класні новенькі машини. Після Азії просто, <laughs> після цих китайців, це дивишся на це. І вау, на кожному кроці. Красиво. Так, ось дивіться, тут. Я думала, що це ремонт доріг, але насправді тут кладуть інтернет, фіброволокно правильно називається, якийсь інтернет. Але красиво все загороджено, світяться ось такі ліхтарики. Є такий місток, щоб люди могли ходити ось тут, а не по дорогах. Тому що тут ходити по дорозі взагалі заборонено. Ми з Олегом йшли по дорозі, ну ми ж привикші до Азії і хаосу. Ми йдемо по дорозі, а на нас так дивилися, дивно люди. Ой, клас. Дзвони.
Вау. І, до речі, ще єдине таке, ну, єдина така різниця, яка зразу нас, нам кинулась в очі, що зараз у нас десь година дев'ята, пів дев'ятої, дев'ята, на вулиці ще ось так видно світло, а в нас вже шоста, сьома, вже темненько на вулиці. Небо красиво, там таке рожеве-рожеве, аж фіолетовим віддає, дуже круто. І ось так ось просто йдеш по вулиці, і ось тут гаражі для машин. Ось тут заїзд, тобто тут магазини, ось така вуличка, навіть і не скажеш, що ось тут можна, ну, заїжджати в гараж серед вулиці, ось так просто. І ось тако самокати ось ці за гроші можна брати в оренду, кататися. Одне євро, один кілометр. Ось так. Вроді, та нам сьогодні Юля казала. Угу, так. Якось так. А ми ще гуляємо трішки, вже нас темніє, тому зараз будемо вже йти додому. Відпочивати і готуватися до завтрашнього дня. Знову будемо багато ходити. Ми вже повернулись в наші апартаменти. Ну, ми не знімали готель, ми знімали просто квартиру. Я вам ще її не показувала, але обов'язково зніму. У мене зараз тут такий творчий безпорядок, тому що перескладуємо валізи, перебираємося, ну таке. Ось, погуляли містом, дуже нам сподобалось. Знаєте, ми таким злим тільки що йшли, розмовляли, коли йшли додому, що місто таке дуже старовинне, таке старече, але будівлі в такому хорошому стані, за ними якось так доглядають, щось, ну, не знаю, миють постійно, тому що вони в дуже крутезному стані. Оце прикольно. Таке відчуття, що вони збудовані десь нещодавно, але просто з такою архітектурою. Ну, це дуже круто взагалі. Супер. Ось, і все. Будемо на сьогодні завершувати цей відеоролик. Зустрінемося з вами завтра у новому дні, у новому відео. Всім пока-пока!